Гарна новина для українців в Іспанії. Тепер поміняти українське посвідчення водія на іспанське можна через інтернет без потреби попередньо записуватися до dgt, Генерального управління дорожнього руху Іспанії, куди ніколи неможливо було зловити сіту, тобто попередню зустріч. Ця новація стосується не лише українців, але й громадян інших держав, з якими в Іспанії є угода про визнання та обмін національних посвідчень, наприклад, з Грузією, Туреччиною, Колумбією. З Україною така угода набула чинності ще в дві тисячі десятому році, тому ми можемо обмінювати свої водійські посвідчення, щоправда, категорії Б, без додаткового складання якихось іспитів. Так що ж потрібно, щоб обміняти ваше водійське посвідчення онлайн? По-перше, зайти на сайт dgt за допомогою вашого цифрового сертифікату або системи Клаве і завантажити туди скан вашого водійського посвідчення, вашої фотографії, також дозволу на проживання, картки Тія, прикласти анкету, а також квитанцію про сплату мита і медичну довідку, що ви маєте право керувати транспортним засобом. Все відправляєте і чекаєте. Відповідь має прийти швидко. Вам пришлють сіту, запрошення на те, щоб прийти в dgt. Ті, хто користувався цим, говорять, що відповідь вже прийшла протягом п'яти днів. А потім ви йдете в dgt і приносите оригінал вашого водійського посвідчення, вони його забирають, натомість вам видають довідку тимчасову, що ви можете керувати транспортним засобом, а протягом трьох місяців на вашу домашню адресу, поштову скриньку присилають пластикові іспанські права. Ну от і все. Розкажіть, який у вас був досвід обміну водійського посвідчення в Іспанії? У мене цей процес був довгим, складним. І взагалі, чи плануєте міняти тут водійське посвідчення, якщо ще не міняли? Удачі вам!